Всім доброго дня! Сьогодні починаємо ознайомлення з системою ЧПК фірми Siemens Sinumerik 840D. Для цього нам знадобиться програма Sinutrain. Ось назву ви тут можете прочитати. <coughs> Цю програму можете скачати з офіційного сайту Siemens. І для того, щоб ви могли працювати саме з 840D, вам треба буде в цій програмі створити верстат. Для цього тут є ось така клавіша. У мене вже він створений. Давайте я зараз ще один створю. Є така клавіша «Додати зі зразків». Так, натискаємо цю клавішу і обираємо тип верстату. Ось перша вкладка Template. Так, ну давайте, наприклад, якийсь ну, для практичних робіт обирайте ось цей вертикально-фрезерний верстат. Так, ну давайте я тут створю зараз, наприклад, токарний. Так, натискаємо Create, і ось бачите, у мене вже є тут два верстати. Так, для того, щоб запустити один з них, натискаємо ось оцю клавішу. Чекаємо, поки система завантажиться. В принципі, ця система дуже схожа на знайому вам вже систему Heidenhain. Тут організовано все за такими ж принципами. Да, ще я не сказав, значить, ця програма без ліцензійного ключа, вона буде працювати в демо-режимі. Ось це повідомлення нам вказує на те, що програма в демо-режимі. <coughs> Але для ознайомлення, для початкового вивчання демо-режиму більш ніж достатньо. Просто обмежена функціональність буде. Закриваємо це повідомлення. Значить, розташування основних зон екрану подібне до системи Heidenhain. Так само середня частина Це робоча область. Так, і знизу і збоку є два ряди так званих софт-клавіш або екранних клавіш. Ну, на відміну від системи Heidenhain, тут вони не систематизовані, тобто не прив'язані до підсистем NC або PLC. Тут нижній ряд клавіш — це в основному такі головні, тобто головні меню, а вертикальний ряд — це допоміжні, тобто підменю. Далі, що стосується клавіатури, тут є ось така скорочена клавіатура для перемикання режимів. Що тут за, ну, основні ті, що нам знадобляться для практичних робіт. Перше, це режим керування верстатом. Тут він називається Machine. Тобто тут два в одному: і режим ручного керування, і режим запуску програм на обробку. Так, друга клавіша — це режим програмування. Саме цей режим нам найбільш буде потрібний в практичних роботах. Далі режим зміщення Offsets, це режим задання початкових точок. Для практичних він вам не знадобиться. Далі Program Manager — це клавіша виклика файлового менеджера. Alarm — це клавіша виклика списку помилок. Ну і далі це допоміжні меню. Тобто з ось цього набору клавіш вам знадобиться тільки клавіша Program, Program Manager і Input. Input — це аналог клавіші Enter. Так, ну, все решта дублюється зі звичайної клавіатури. <clears throat> Клавіші зі стрілками, Page Up, Page Down і так далі. Клавіші <clears throat> обирання каналу, якщо у вас система багатоканальна. Ну, ці клавіші, ці режими вам знадобляться в тому випадку, якщо ви будете працювати вже на реальному верстаті. Для програмування вони не потрібні. Так. І крім ось цієї групи клавіш, Є ще, так же як і у системі Heidenhain, є так званий верстатний пульт. Ось він. Так, цей пульт потрібен для режиму ручного керування, для встановлення і прив'язки інструменту, заготовки і так далі. Тут що ми бачимо? Сама верхня клавіша Jog, це чисте ручне керування. Далі Teach In, це режим навчання, так званий. Далі режим MDA, Manual Data Input теж нам вже знайомий. І режим Auto — це автоматичне виконання програми повністю. <clears throat> Далі під нею ще є клавіша Single Block, це покрокове виконання програми. Ну і далі клавіші Cycle Start, Cycle Stop. Функціонально ті ж самі, як і на Heidenhain. І далі ось ці клавіші 1, 10, 100 це вибір кроку для покрокового переміщення. Ну і цифрова клавіатура. Так, ну ці клавіші вам знадобляться лише в тому випадку, якщо ви будете працювати на верстаті. Більш того, вони можуть бути виконані з іншою конфігурацією, тому якщо вам доведеться все ж таки працювати на реальному верстаті з такою системою, то в будь-якому випадку вам треба буде ознайомитися більш детально з інструкцією саме до цієї системи, тому що модифікацій дуже багато може бути. Так, тепер переходимо до власне режиму програмування. Для цього клавішею Program переходимо в режим програмування. Так. І ось тут, якщо у вас немає програм, то ви одразу переходите в режим файлового менеджера. Ось зараз у нас на екрані відображається файловий менеджер вже відкритий. Якщо у вас виводиться якась програма попередня, для того, щоб створити програму, натискаємо ще клавішу Program Manager, і у вас з'являється ось це вікно.